Індуси скупили увесь карбамід, який є вільний в світі. І тому у нас з вами тепер не буде дешевого карбаміда, такого, як ми чекали літом. Да? Тому що історично літом дешевий газ, маленький попит, ну, бо до посівної далеко, до весняного підживлення ну, в наших широтах з вами, там в Європі, там в Сполучених Штатах, Канаді і так далі. Карбамід потрібен набагато більше, та й всі азотні добрива потрібні ближче до весни. Тому історично літом ніхто не опалює, і відповідно літом дешевий газ, і відповідно літом дешеві азотні добрива. Але вже приблизно там 2-3 роки так не відбувається, да, тому що всі заходять в якусь стагнацію, і літом ціна там трошки підростає, от, потім йде стагнація десь там до осені, середини осені, а потім з середини осені, десь там жовтень-листопад, знову розкачується, знову ринок оживляється, ціна йде рости, йдуть торги, є ринок. От, це там останні кілька років зараз так воно виглядає. От, але в цьому році взагалі все не так. Якщо ви пам'ятаєте, я в новинах розказував, що там в індусів проблема з перехідним запасом продовольства. Ну, типу, у них там населення велике, і держава у них регулює ну, державні запаси зерна, ціну на зерно, ціну на хліб і так далі. Відповідно, у них були дуже низькі, рекордно низькі запаси зерна в індусів. От. І відповідно зараз у них там є така історія, що їм дуже треба багато добрива, бо вони ж хочуть виростити багато зерна. От. І у них державна закупівля. І ось вони вийшли з тендером уже більше місяця тому. В них був оголошений тендер, ще десь в червні чи кінці травня, я пам'ятаю, ми про це говорили. У них був оголошений тендер на закупку карбаміду. Їм треба було багато купити карбаміду. Так от, вони торгувалися, торгувалися, <clears throat> і в діапазоні там десь 480-500 доларів торгувалися. В кінці кінців вони купили 1,5 мільйона тонн, ось десь на минулому тижні, 1,5 мільйона тонн по більше, ніж 500 баксів. Тобто 530-540 баксів в себе там з доставкою в свої порти. Таким чином вони розкрутили ціну на карбамід в світі на 50 баксів уже по факту. І буквально на другий день після того, як вони, ну, закрили цей тендер, купили 1,5 мільйона тонн, вони беруть і виходять з наступним тендером іще на 2 мільйона тонн. Таким чином індуси просто скупляють весь вільний карбамід, який є тільки в світі.
Єгиптяни ждали, що ми, Чорноморський регіон, почнемо купувати, а їм трохи далеко везти в Індію через Перську затоку. Але ми не почали купляти карбамід, да? Ну, ми, в смислі, Чорноморський басейн. От, всі, хто біля Чорного моря. Але тепер, коли ціна на 50 баксів більша, то тепер можуть продавати і вся Північна Африка, тобто там Єгипет, Марокко. Насправді навіть тепер американці можуть завести, навіть тепер від них порахується карбамід в Індію. Ще дуже класно рахувався би карбамід китайський, але китайці заборонили експорт свого карбаміду в Індію. Цікавий політичний крок. Ну, китайцям самим потрібно продовольство, самим потрібні добрива. Але тут ось якраз на перетині індуси-китайці всі зараз намагаються закупитися дешевим карбамідом, дешевим газом. Зараз маю на увазі Китай і Індію, Індію в першу чергу, <clears throat> тому що вони чекають рішення по американських санкціях. От, ви ж бачите, да, що зараз через санкції ну, типу, індуси напряглись. Да, то ми будемо, то ми не будемо. Так от, індусам треба як можна швидше купити багато російської нафти, багато російського газу, да, на добрива, і російських добрив в тому числі, для того, щоб підготуватись до відсутності цього ринку. От, тому що потім вони ж ну, не зможуть купувати в москалів нічого, швидше за все. Да? Тобто вони зараз там пойорзують, пойорзують. От, ну, типу, вони найбільші експортери в Сполучені Штати, тому навряд чи вийде в них якось не домовитись з Сполученими Штатами. Тому їм треба зараз максимально швидко все як можна більше купити. От. Але вони вже розігріли ринок, і вони наступним тендером на 2 мільйони швидше за все ще більше його розігріють. Відповідно, до чого я веду? Да? Ну, що нам з вами, українським фермерам, з цього? Ну, не буде в нас дешевого азоту, ще як мінімум місяць, два, а то й три. Тому що індуси вийшли і скупили весь вільний в світі карбамід, який тільки є. Тепер по такій ціні, яку вони дають, він рахується майже з усього світу. От. Вплоть до того, що там навіть турки, які захищали свого внутрішнього виробника, навіть зняли там заборону на експорт-імпорт, тому що по такій ціні тепер вообще все рахується і все може їхати. Тому дешевого карбаміда не буде через санкції, через те, що індуси бояться голоду і готуються вирощувати якийсь максимально крутий врожай, проводять великі тендери на багато-багато мільйонів тонн. Підпишіться на канал, ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.